В ефірі програма «Чернівці тиждень». Щодня наші журналісти несуть службу на інформаційному фронті і вже за мить розкажуть вам про найголовніші події тижня. У студії працює Кирило Паламарюк. Вітаю! Чернівці водоканал підвищує тариф на водопостачання та водовідведення. Скільки за відсутність води з нового року платитимуть чернівчани, дивіться у сюжеті моїх колег.
Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг затвердила новий тариф для Чернівці водоканалу. Вартість водопостачання в місті зросте майже на гривню.
Фактично, по даним, які ми отримали, Національна комісія прийняла для Чернівці водоканал на наступний рік з 1 січня 2023 року загальну ціну на водопостачання і водовідведення 28 гривень 27,2 копійки. Тобто нинішній тариф 27,91,2, збільшення, підкреслю, відбулося на 1,29%.
Однак, на думку директора водоканалу, ці тарифи є необґрунтованими і заниженими. За словами посадовця, Нацкомісія не врахувала підняття цін на реагенти для знезараження води, паливомастильні матеріали. А тому справжній тариф для простих людей, на думку чернівецьких чиновників, має бути ще вищий.
Ми будемо замість запланованих, ми подали планування додатково в місяць мало бути зосереджено доходів з рахуванням цих витрат 5,1 мільйон гривень. З підняттям тільки на 1,29% підприємство буде отримувати при цьому об'ємі тільки плюс 250 тисяч гривень. Тобто вся робота, яка була проведена водоканалом за 2022 рік, всі фінансові показники інфляцією, воно просто зараз нівелюється.
При цьому ще 41 мільйон гривень з бюджету водоканалу буде сплачено в якості санкцій за невиконання інвестиційної програми. Іншими словами, бездіяльність влади влетить у копійку всім чернівчанам, які оплатять халатність чиновників. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Побили на роботі. Скандал у міській стоматологічній поліклініці завершився травмами медпрацівника. Як це коментує головний лікар та чому в медичній установі масово звільняють персонал, дізнавались мої колеги.
Після суперечки поїхав в травматологію. Лікар Чернівецької міської стоматполіклініки Василь Сливка отримав тілесні ушкодження після перепалки з керівництвом. Чоловік каже, претензії виникли за начебто неналежно виконану роботу, за що медика невдовзі пообіцяли звільнити.
Кажу, Сергій Павлович, для чого, кажу, ти ж це зробив? А що ти з мене тут в очах головного робиш мене дурного? Я кажу, ну ти сам себе робиш дурного. І пішла трошечки вже така словесна перепалка з завідуючим. Він каже, ну йдемо, каже, поговоримо. Він мене виталкує з кабінета. Головний лікар нічого не каже, щоб хоч що спинитися, все.
На прийомній сидить Тетяна Миколаївна, старша медсестра поліклініки, і сидить в самому кабінеті начмед Мураневич Людмила Миколаївна. Що случилося? Що случилося? Лікарі. Він мене зразу у двері коло прийомного покою. Я навіть не ожидав, прямо в коридорі.
Лікар розповідає, після суперечки завідуючий відділенням застосував до нього силу.
Стою, він мене лише раз з правої руки, я якось тако відхилився, він мене піймав за ногу, викрутив і кинув. Розумієте? Я вже далі навіть не знаю, як він упав на мене, чи він мене вдарив, тому що Тетяна Миколаївна, старша медсестра, і начмед Людмила Миколаївна, його, вже відтягнули, щоб далі не було інциденту, бійки.
Через отримані травми лікар втратив свідомість.
Я так на ногу став, піднявся, бо це вже лежав. Я так став, пройшов зо 3-4 шага, вийшов вже в коридор, прямо при вході в поліклініку, і не помню. Видно, як от больовий шок, і я впав.
Після чого в лікарні викликали швидку та поліцію. Однак керівництво запевнило, медик просто впав зі сходів. Так, травми колеги і пояснює завідуючий ортопедичним відділенням стоматполіклініки Сергій Кошеланик.
Ну звідки я знаю, які побої, по крайній мірі побоїв ніяких там, я не знаю, звідки він, що він, які побої. Пав сходів, то й все, що які побої могли бути. Про що він хоче звинувачувати, я не знаю в чому і кого. Розумієте? Це не відповідає дійсності, кажемо відверто і правдиво.
Наразі стоматолог зареєстрував заяву в єдиному реєстрі досудових розслідувань та пройшов всі необхідні процедури.
Заключення медекспорт дав, і все, що потрібно з його бачення, він все описав, і в мене є заключення теж, що побої зняв, і тупі травми, ушиби, удари.
Стоматологічна поліклініка не вперше зіштовхується з судовими позовами, каже адвокат Іван Мар'ян, який захищає в суді також і звільнених колег Василя Сливки. Тож наразі вчергове написали заяву про вчинення злочину.
Була написана заява до правоохоронних органів про вчинення кримінального правопорушення. Крім того, були зафіксовані актом судово-медичного огляду тілесні ушкодження, в тому числі, про що є відповідний документ, та він наданий слідству. Рахуємо, що зараз повинно бути розпочате досудове розслідування і відповідно проведені всі слідчі дії для встановлення об'єктивної істини та для притягнення винних осіб до відповідальності.
Головний лікар стоматполіклініки Володимир Струк ситуацію коментує коротко.
Брехня. Брехня якась.
Однак колега потерпілого Володимир Грубий розповідає, скандальні випадки в лікарні не новинка. Судові позови проти лікарні регулярні, тож також судиться з лікарнею, адже вважає своє звільнення незаконним.
Спочатку перевели на 0,5 ставки десь 6 чи 8 лікарів. І при цьому, що от коли він нас переводив на півставки, звільняв, це обґрунтувалося тим, що йде Скорочення чисельності штатів завдяки, ну, наслідок чого, що немає коштів виплачувати зарплати. І одномоментно він звільняє людину і завтра приймає свого кума, друга там, з обласної поліклініки на повну ставку.
Через масові скорочення якість послуг залишає бажати кращого, розповідає лікар.
На 4-5 лікарів одна медсестра. Тобто це страдає дезінфекція, це страдає прибирання, це страдає сангігієнічні, всі норми порушуються.
Для того, аби вирішити ситуацію, медперсонал колективно звернувся до міського голови. Однак такі звернення залишаються поза увагою, каже адвокат Іван Мар'ян.
Лікарі зверталися неодноразові звернення до мера, але наскільки абсурдна ситуація, що коли лікарі звертаються до мера і приходять відписки, де написано «виконавець головний лікар». Я думаю, що це трошки неправильно, але така позиція, напевно, мера доручив йому самому на себе розглядати скарги.
Нагадаємо, випадки з побиттям у лікарні не вперше. Декілька років тому, ймовірно, через суперечки з керівництвом також постраждав підлеглий Олександр Марко. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Окремих коштів на ЗСУ у 2023 році не буде, а гроші, спрямовані на купівлю автівок для військових, повернуться в міський бюджет. Чи готові Чернівці до надзвичайних ситуацій в умовах війни? Дивіться далі у сюжеті.
Попри гучні обіцянки 100 автомобілів для Збройних сил до кінця року міська влада так і не купила. Буковинці в лавах армії залишаться без транспорту, а знецінені гроші повернуться до бюджету.
Справді це виділені кошти, вони пішли на казначейство, але за певних складнощів на державних рахунках вони ще до сьогоднішнього дня не оплачені. Я сподіваюся, можливо, сьогодні-завтра ці кошти вже підуть так, по призначенню. З нового року ми вже приймемо рішення.
Невитрачені 22 мільйони гривень, за які мали придбати необхідні машини, повернуться у міський бюджет. Але за півроку ці гроші знецінились, а значить, купити за них ту ж кількість автівок буде неможливо. Зрештою, у ратуші сумніваються, що віддадуть кошти військовим.
Програма діяла до нового року. Відповідно, кошти, які не витратилися, вони лишилися в бюджеті міста, а з нового року вже прийматимемо разом рішення, чи продовжуємо програму цю чи ні.
Роман Клічук запевняє, при потребі гроші на армію спрямують з резервного фонду або з інших програм фінансування. Але для чого це робити, якщо і попередні суми не були освоєні, в міській владі пояснити не можуть.
Резервний фонд, з якого ми зможемо сплачувати кошти на потреби армії, ми збільшимо настільки, наскільки це буде потрібно. Ми в будь-який час сесійне рішення ми можемо зняти кошти з будь-якої програми і кинути на фінансування української армії.
Не маючи планів підтримки армії, міська влада не може забезпечити і життя цивільного населення. У ратуші обнадіюють, що в разі повного знеструмлення міста чернівчан забезпечать лише холодною водою, яку доведеться тягати відрами. Генератори для водоканалу так і не закупили.
Питання по воді, воно є складним.
Ми розуміємо, що на закачку води в місто йде дуже багато електроенергії, і це не перекриється ні генераторами, тому що це в тисячі мегаватт. Є певні алгоритми, які є в нашому місті і в сусідніх містах, це виключно підвозка води до населених мікрорайонів.
Проте мер переконаний, відсутність води, тепла і генераторів – це не критична проблема. Європейське місто буде грітись дровами.
Ми вкладали гроші в котельні, там, в біопаливні, які є дешевшими в обслуговуванні. Генератори це ж не панацея, це витрати на паливо, яке коштує дуже багато коштів.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Без вогників на ялинці, але зі світлом у серцях. Новий 2023 рік буковинці зустрічатимуть в умовах повномасштабного вторгнення. Попри воєнний стан та блекаут, українці зберуться за святковим столом, аби згадати найзаповітніші бажання. Про те, в якому форматі люди зустрічатимуть рік чорного водяного кролика, дізнавалась наша Ірина Задорожна.
На порозі новий 2023 рік. Зазвичай у цей час Чернівці поринають у святкову атмосферу. З'являється ілюмінація, встановлюють новорічні та різдвяні локації, відкривають ялинку. Проте в Україні вже 10-й місяць триває повномасштабна війна. І цьогоріч все зовсім по-іншому. Цього року чернівчани та гості міста не побачать головну красуню. 20-метрове штучне дерево із 3D-анімацією чекатиме кращих часів. Традиційно біля головної ялинки у Чернівцях облаштовували різдвяне містечко, де люди могли скуштувати святкові смаколики, випити келих гарячого глінтвейну та придбати різноманітні сувеніри. Проте цьогоріч встановлення новорічної ярмарки також скасували. Натомість до різдвяних свят у місті облаштували декілька святкових локацій. На площі Театральній встановили українську різдвяну прикрасу – солом'яного дідуха. На площі Філармонії накрили центральний фонтан та облаштували там новорічну фотозону. На центральній площі вже традиційно встановили різдвяну шопку. Та найбільш святковою стала пішохідна вулиця Ольги Кобилянської. Тут ресторатори зголосилися облаштувати фотозони та використали яскравий сучасний новорічний декор. Більшість чернівчан планують відзначити Новий рік у сімейному колі. Люди зауважують, у такий складний для всіх час потрібно цінувати кожну мить, однак робити усе потрібно із повагою до інших.
Плануємо не святкувати, напевно, відзначити Новий рік, тому що, не дивлячись на те, що твориться в країні, мені здається, що варто відзначити не на зло, а варто відзначити тільки тому, що Щоб залишити це якесь диво і віру в собі. Тому що, як казали, нас можуть забрати світло, можуть забрати тепло, але головне, щоб не забрали то світло, яке в собі, і щоб не забрали саме людяність, ту, яка буде світити. Тому мені здається, що ніяких широких розмахів ми не плануємо зробити, але віночок у нас стоїть, традиційно мандаринами в нас пахне, і я думаю, що ми просто подякуємо армії, нашим захисникам, що ми, в принципі, можемо зустріти цей новий рік і віримо, що наступний буде переможний.
Плануємо, звичайно.
Плануємо.
Незважаючи ні на що, в сім'ї, в колі сім'ї позитивні емоції завжди потрібні.
В колі сім'ї, так.
Так, якщо ми впадемо духом, то, ну, мабуть, це те, чого вороги добиваються, в принципі.
Купили елочку, купим подарок только ребенку и все. Это для ребенка праздник в первую очередь. А почему от него отказываться? Понимаю, что такая ситуация в стране, но для ребенка должен быть праздник в любом случае.
Планую вдома в сімейному колі. То як такого свята не буде, не до святкування. Чесно, ми навіть ялинку не ставили цього року. Ну, таке святкування. Можливо, знаєте, ну, саме святкування Нового року має місце, але просто, ну, це не має бути веселощі. Ну, не можуть з одної сторони, там, знаєте, півкраїни плаче, півкраїни скаче, ну, не може такого бути.
Ви знаєте, переоцінка цінностей відбулася таким чином, що, напевно, треба тішитись кожному моменту, але розумно, з повагою і розумінням того, що відбувається в нашій державі.
Попри всі труднощі, люди не перестають вірити у новорічне диво, а тому загадуватимуть одне єдине бажання.
Мабуть, таке, яке спільне для всіх українців.
Дякую всі, так. Скоріша перемога.
І мир.
Крім того, що на всіх одне бажання, щоб прийшов мир в країну, я, напевно, побажаю, щоб всі мої рідні були здорові, щоб я могла зустріти через наступний рік і ще не один з рідними. Ну і щоб ми могли всі розвиватися і не боятися, щоб у нас всіх були мрії. Це важливо.
Дійсно, побажаю здоров'я, побажаю віри в себе і не здаватися, і залишатися людяними, і не мінятися, як ті флюгеля, а залишатися дійсно тою нацією, тими українцями, якими ми є.
Щоб закінчилася війна нарешті.
Щоб скоріше наступила перемога і щоб всі хлопці наші повернулися додому.
Мы хотим мирного неба над головой в первую очередь. Ну и чтобы ребенок, да, был счастлив, и все было хорошо.
Я думаю, в нас всіх одне бажання цього року. Перемога як яке. Пошвидше, принаймні.
Для всіх одне – миру і перемоги. Здоров'я, щастя, само собою.
Та, звичайно ж, яке може бути бажання? Бажання, мрія всіх людей, які зараз проживають на території України за її межами. Миру, тільки миру нам всім.
Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Цьогоріч волонтерський штаб «Українська команда» ініціював всеукраїнську акцію «Тепло на фронт». За час існування проекту вдалося обігріти понад 10 тисяч воїнів на передовій. Спільними зусиллями виробників з різних регіонів було виготовлено понад 1000 таких печей. Їх отримало понад 100 військових підрозділів у найгарячіших точках на різних ділянках фронту. Протягом року українська команда надала допомогу 150 військовим підрозділам. Волонтери забезпечили спорядженням, продуктами та ліками українських захисників, закуповували генератори, оптику, бронежилети і укомплектовували аптечки. Окрім цього, передали ЗСУ 26 авто, 35 квадрокоптерів та 15 тепловізорів. Депутати від забороненої партії ОПЗЖ продовжують приймати рішення в Чернівецькій обласній раді. Так, на черговому скликанні проросійська політична сила голосувала проти припинення діяльності УПЦ МП. Як це було? Дивіться далі у сюжеті.
Заборонити релігійні організації з керівництвом в Росії. За таке звернення до президента проголосували депутати на черговій сесії Чернівецької обласної ради.
Російська православна церква в Україні, офіційно Київська митрополія Української православної церкви, яка іменує себе Українською православною церквою, є підпорядкованою Російській православній церкві та Кремлю структурою, яка рішенням Синоду у травні 2022 року фактично звинуватила Україну та Помісну православну церкву в Україні в російському нападі.
Звернення передбачає заборону Української православної церкви Московського патріархату, адже та просуває ворожі наративи серед населення.
Але разом з тим ми сьогодні говоримо про питання національної безпеки, навіть не фізичної безпеки, а набагато ширше питання національної безпеки. І наші хлопці мерзнуть, гинуть, віддають життя за те, щоб Україна далі існувала.
В свою чергу депутат від партії ОПЗЖ закликав колег проголосувати проти прийняття питання. Мовляв, такі рішення порушують права людей.
І якщо ми трогаємо це питання щодо заборони Української православної церкви, ми порушуємо питання не тільки всіх православних вірян України, які захищають на сході України нашу державу, ми порушуємо право всесвітньої православії. Ми не маємо морального права взагалі піднімати таке питання щодо заборони.
На заклики проросійських депутатів відреагували гостро. Однак навіть війна не завадила трьом висуванцям ОПЗЖ в обласній раді голосувати на користь Московського патріархату.
В нашій державі, значить, були люди, які зможуть сповідати свою віру, а не служити іншим церквам. От просто служити, самому служити Богу, а не бути під Керівництво інших держав і впливу інших держав. От.
Депутатка Чернівецької обласної ради Ольга Кобевко каже, депутатам, які просувають ворожі наративи, давно не місце при владі.
Будь-які залишки партії регіонів та дотичних до них людей, вони не повинні були існувати в Україні, тому що це були люди, які нам сюди притягували війну. Так, вони працювали на Росію, вони і зараз підтримують дії Росії, і ці люди взагалі цими людьми повинні займатися не сесійна зала, не обласна рада, не громада, а саме правоохоронні органи, СБУ, прокуратура та поліція.
Нагадаємо, що у вересні Верховний суд України заборонив діяльність проросійської політичної сили ОПЗЖ. Однак у Чернівцях представники даної партії і далі продовжують брати участь у прийнятті рішень. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Перейменування вулиць, розгляд петиції, спроба земельного дерибану. Як пройшла остання у цьому році сесія міської ради, дивіться у сюжеті моїх колег.
Чергова сесія розпочалась із ухвалення низки земельних питань, зокрема і надання у користування приватного будинку 20 соток. Попри спротив влади і забудовників, депутати постановили передати половину ділянки 33-й школі, щоб забезпечити мікрорайон дитячим садочком.
Хочу нагадати всім колегам і всім чернівчанам, що мова йде про 10 соток земельної ділянки, яка нам настільки потрібна для того, щоб там функціонував садочок і збільшили площу школи. Нагадаю ще раз колегам про те, що була не одна робоча група, і ми визначили, що той мікрорайон найбільше потребує забезпечення садочком.
У нас ще в сесійній залі останнім часом дуже часто інтереси забудовників починають превалювати над інтересами освітянської громади, і взагалі громади, і взагалі наших дітей. Давайте повернемося і проголосуємо за інтереси дітей, а не забудовника, який хоче звести там багатоповерховий будинок, отримавши землю фактично безкоштовно.
Після дискусії проєкт рішення був знятий на допрацювання. Інтереси влади і чернівчан зіштовхнулись і при розгляді петиції про відкриття вулиці Чайковського до площі Філармонії і Поштової.
Ми просимо, щоб дали вільний проїзд цією вулицею до прийняття повноцінної концепції розвитку пішохідної частини міста Чернівців, для того, щоб це не було хаотично, для того, щоб це не було спонтанно, для того, щоб це не створювало незручності для мешканців.
На думку депутатки Антоніна Бабюк, такі експерименти повинні ухвалюватися тільки через громадські обговорення, враховуючи думку чернівчан.
Я би хотіла в цілому звернутися до міської влади і попросити не приймати таких рішень по експериментам над чернівчанами. Коли Експериментуєте ту чи іншу вулицю зробити пішохідною, перекрити, чи ще якесь інше рішення, яке стосується багатьох чернівчан, проводьте громадські обговорення або слухання і дослухайтеся до думки мешканців цього міста.
Проте громадські слухання не підтримали провладні депутати «Єдиної альтернативи» та «Європейської солідарності». Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Масові звільнення, невиплата премій та лікарняних. За 2 роки міська влада так і не спромоглася витягнути тролейбусне управління із провалля. На підприємстві тривають безпідставні звільнення. Обмануті люди подали на владу до суду. Подробиці далі.
Недавно мы написали коллективную жалобу в Генпрокуратуру в Киев. Почему? Потому что нам при увольнении, при начислении всех выплат нам неправильно выплатили деньги. Именно мне, я уверен, не доплатили за простои, за резервы и за невыкористанную отпуску. Это в среднем, ну, я кругом бегом почитал, более 5000, ну пусть будет даже 5000, это очень большие деньги.
Юліан не єдиний, кого тролейбусне управління вирішило обікрасти. Схожа ситуація сталася із колишньою кондукторкою пані Ельвірою. Жінка пропрацювала 5 років і вирішила звільнитись за власним бажанням. Однак вона і не думала, що їй не заплатять за роботу.
Мені не доплатили лікарняні, мені майже не заплатили всі гроші, котрі мали бути. Мені не дали при звільненні розчотку, розрахунковий лист.
Із пані Наталією у тролейбусному управлінні також не церемонились. За простої, резерви та лікарняний жінці заборгували понад 6 тисяч гривень. І цих грошей вона досі не побачила.
Мене звільнили, так як я була неугідна нашому керівництву, бо ніколи не мовчала, відстоювала свої права. Не доплатили за простої, за резерви, за простої ті, які були не по моїй вині, що я сиділа без роботи. Але мені ніхто ці гроші не платив. Також я була на лікарняному. По моїм підрахункам, от тільки взяти березневий лікарняний, там десь 6 з копійками.
Натомість на підприємстві вдають, що з людьми повністю розрахувались.
Аня, я звонила в ФСС, мартовский больничный за 10 дней они вам перечислили 12 сентября.
Так.
Сегодня 21 сентября. Почему вы мне не перекинули деньги?
Наташа, я вам ці гроші перекинула раніше.
Как вы могли мне их перекинуть раньше, Ань?
Ви їх отримали. Тепер 12 числа я з вами по нулях, тому що ви ці гроші отримали.
Ошуканим працівникам також не виплатили гроші за невикористані відпустки.
Мене незаконно звільнили за По статті невиконання своїх робочих інструкцій за те, що я прийшов на роботу в шортах. Коли я прийшов на підприємство, коли під час звільнення у мене був великий, ну, багато відпустки, 136 днів, невикористаної відпустки, 136 днів. Насчитали мені 110 днів. Фактично у мене навіть з тих 110 днів, що нарахували, украли 3 тисячі гривень. Це коли при звільненню незаконному ще украли 26 днів, 26 днів це, щоб ви знали, 10-11 тисяч гривень.
Загалом за останні 2 роки з Чернівецького тролейбусного управління звільнили більше двох сотень водіїв, механіків і кондукторів. Підприємство занепадає, а колишні працівники змушені шукати правду в судах. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Любі буковинці, тримаємось, пам'ятайте, все буде Україна і тільки так. Бережіть себе. Побачимось.